Добрий день, діти! Я запрошую вас в подорож до Антарктиди. Там мешкають маленькі жителі, і я хочу вас з ними познайомити. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Пінгвіни – дивовижні птахи. Ці безкрильні водоплавні птахи живуть на землях південної кулі. Більшість видів пінгвінів мешкає в Антарктиді і на деяких островах південної кулі. Пінгвіни існують дуже давно. Пінгвіни прекрасно почувають себе в морській воді, адже вони створені для життя в цій стихії. Більшість свого життя вони проводять в океані, а меншу частину життя живуть на суші. Вибираються пінгвіни з води для відкладання яєць і в очікуванні потомства. Цікаво спостерігати за плаванням пінгвінів. У них досить важкі і тверді кістки, які виконують роль баласту. Тому ці птахи можуть деякий час комфортно перебувати під водою. Крила діють як плавники, отже вони дають напрям усьому тілу під водою. Пінгвіни багато їдять, вони м'ясоїдні. Вони їдять рибу, криля, крабів, кальмарів і інших морських тварин. Влітку вони їдять більше, а взимку менше. Тіла пінгвінів такої форми, що легко ковзати під водою. Пінгвіни ходять перевальцем, довге тіло і короткі ніжки. Тому, коли вони ходять по суші, то виглядають досить незграбними. Вони також пересуваються стрибками, ковзають на животах і використовують ноги та крила, щоб контролювати швидкість. Пінгвіни дуже нерішучі. Вони можуть по 2 години стояти біля води, не насмілюючись стрибати. Але тільки перший пінгвін стрибне у воду, за ним пірнають всі інші. Їхнє оперіння – відмінне прикриття. У воді чорні спинки роблять їх невидимими для ворогів зверху, а білі животики зливаються з яскравим сонячним світлом, що проходить через хвилі, і їх не бачать хижаки знизу. Пір'я також зберігають тепло. У пінгвінів немає підшкірного жиру для термоізоляції, як у інших морських тварин. Коли дуже холодно, пінгвіни збираються у великі колонії і зігрівають один одного.
Маленьких пінгвіняток називають курчатами або пташенятами. Тато пінгвін висиджує яйця. Вони не сидять на яйцях, як курки. Вони кладуть їх на лапи та накривають черевною складкою. Так вони проводять 2 місяці без їжі і в суворих погодних умовах, поки мами-пінгвіни не повернуться з їжею. Пінгвінята народжуються голі, без пір'я. Пір'я наростає через 2-3 тижні. Коли народжуються пінгвінята, дорослі пінгвіни збираються великими групами, колоніями з метою безпеки та колективного захисту. Коли пінгвінята підростають, вони утворюють невеликі групи або, так би мовити, ясла. Так вони спільно стежать за приближенням хижаків і зігрівають один одного в той час, коли їхні батьки добувають їжу. Ось такі вони, маленькі жителі холодних полюсів.